В Ізмаїлі презентували книгу Сергія Льовіна «Життя на зламі». Презентація відбулася в конференц-залі Державного гуманітарного університету. Участь у заході взяли викладачі факультету української та іноземної філології, студенти, а також поціновувачі мистецтва поета. Вітальним словом відкрив захід виконуючий обов'язки декана факультету української та іноземної філології, кандидат історичних наук, доцент Іван Татаринов. Після цього перейшли безпосередньо до презентації, яку провела професорка університету Тетяна Шевчук.
Сергій Льовін є автором трьох поетичних збірок. Збірка «Життя на зламі» є, в принципі, доповненим і переробленим виданням 12-го року. Чим доповненим? Ну, я би хотіла сказати, що, мабуть, декомунізованим. Автор позбавився певних імперських кліше, які можна було зустріти в його творчості. По-друге, доповнених патріотичними віршами, вже написаними під час російсько-української війни.
Нагадаємо, Сергій Льовін народився в Ізмаїлі і з самого дитинства захоплювався малюванням, складанням віршів, грою на музичних інструментах. Служив у лавах Збройних сил України, є полковником у відставці. Як автор і виконавець власних пісень записав 4 студійних альбоми. У творчому доробку має кілька книг віршів та пісень, які видавалися у багатьох поетичних збірках, газетах і журналах. Книга «Життя на зламі» складається з 3 частин, в яких представлена особиста, філософська та громадянська лірика. У центрі кожного твору завжди знаходиться ліричний герой.
Це оптиміст, це екстраверт, який пізнає світ, який подорожує, який радий поділитися своїми враженнями, своїми емоціями і своєю енергетикою з читачем. Мотиви шляху, дороги, подорожі і повернення є провідними для творчості Льовіна.
Поет багато подорожував та надихався різними містами України. У віршах є згадки про різноманітні міста не лише своєї країни, а й закордоння. Однак з особливою ніжністю та теплом Сергій Льовін пише про рідне місто – Ізмаїл.
Ізмаїл звучить і в гімнах, і в ліричних ліричних творах. Він просто, ну, співець нашого міста, можна його ще і так назвати, прославляє його, він навіть там гіперболізує певним чином, тому що в Ізмаїлі найтемніші ночі і найсвітліші ранки, тобто, ну, все найкраще, тобто така точка біфуркації така своєрідна є.
Передмову до цієї книги написала власне Тетяна Шевчук. Професорка також надала ряд порад, одна з яких – додати QR-код.
Передмова, вона з'явилася на одному диханні буквально за 2 дні, тому що, ну, це моя професія, це моя робота, коли ти читаєш певні художні твори, надати їм фаховий аналіз, тобто тут ніяких складнощів не виникло.
Активну участь у презентації взяли учасники літературного гуртка «Поетичний простір Південної Бессарабії», який вже багато років працює на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Керує цим гуртком доцент кафедри англійської філології та світової літератури Олексій Кискін.
Учасники гуртка – це студенти університету від всіх курсів. Студенти з зацікавленістю приймають участь у обговореннях, питання, які ми виносимо на засідання нашого гуртка. Така склалась вже традиція, що на кожному засіданні ми відкриваємо якогось нового поета Північної Бессарабії, ізмаїльського поета, чи знайомимося з новою збіркою вже відомих поетів. Так у цьому році ми познайомилися зі збіркою поета Юлії Зігер, зі збіркою поета Миколи Бошкова.
В рамках презентації студентки-учасниці даного літературного гуртка продекламували поезії Сергія Льовіна. Серед них вірш «Навала», «Коли правда за нами» та «Життя на зламі».
І знов моя ненька квітуча палає, і матері крики, і сльози дитя, і мін на полях сумнозвісні врожаї, і батьківська кров за майбутнє життя. І рай на землі обертається пеклом, і вдень завивання сирен, і вночі.
Хто з нами червону калину співав, а хто, скаженіючи, бреше, як пес, для кого пожежа чиясь лиш процес. Але до свободи не стримати рух, незламний, в боях загартований дух. І кожен наш воїн став вартий сімох, бо правда за нами, бо з нами сам Бог.
Нам випало жити на зламі життя, за мить до прильоту, за крок в небуття, де в кожному кроку є спроба одна, де в кожній миті найвища ціна.
Книга дуже сучасна, і я ознайомилася з деякими її віршами, також мала змогу зачитати цей вірш на зустрічі. І мені особисто сподобався вірш «Батько наш Ізмаїл» до 200-річчя Одеси. Він на російській мові, проте дуже легкий, дуже красивий і звучить нібито українською.
Творчість на мене справила велике враження. В ній відчувається як особиста інтимна лірика, так і патріотична лірика. Та вона підіймає дух Та впевненість в нашій скорішій перемозі.
Я дуже рада ознайомитися з творчістю такої великої людини, як Сергій Льовін. Для мене це новий поштовх до творчості. Він велика людина, він вольова людина. І для мене читати його вірші – це щось про душу, про власне ставлення до цього світу, про те, яка сучасна проблема в нас сьогодні. Це актуальність, це те, що потрібно кожному.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.